Спорт не має вікових обмежень. Це сьогодні довели учасники Олімпійського дня миру, яким ледь виповнилося по чотири-п'ять рочків. Вихованці дитячого садочку змагалися в естафетах, малювали квітковий віночок і співали гімн України. Все це під прапорами України та Олімпіади. Разом з малюками освоювала премудрості олімпійського духу і Надія Величко.
Чотирирічні вихованці дитячого садочку шикуються на міні-стадіоні. Усі одягнені у правильну спортивну форму – футболки, шортики, зручне взуття та капелюшки. У кожного прапорці на щічках – це вже ідея вихователів.
У нас досить дружний педагогічний колектив, і ми спільно працюємо над здійсненням, над втіленням ідей в практику.
Змагання відкривають справжньою олімпійською церемонією – підняття прапору та виконання гімну України. Навіть спортсмени-початківці знають, перед будь-якими фізичними навантаженнями треба розім'яти м'язи. Зарядка під драйвову музику, а потім самі естафети. У кожній команді по двадцять діток, ще тридцять на лавочках вболівають за вподобану команду. Уся дітлашня з одного садочку, його називають експериментальним. Вихованці отримують в міру посилені фізичні навантаження, розвиваючи спритність, силу та швидкість реакції. Організатори кажуть, це корисно не тільки вихованцям цього садочку.
Цим дослідженням проводимо різні виступи на різних на міжнародному рівні і показуємо, як дітки можуть за допомогою спорту, здорового способу життя покращити свої фізичні можливості.
Діти змагаються відчайдушно і весело. Завдання для естафет підбирали з урахуванням їхніх вікових можливостей. Однак проповзти ногами вперед певну дистанцію, а потім навколішки подолати тунель – це не кожний дорослий може. Хоча, певно, в дитинстві на таке майже усі були здатні.
В нашому дитинстві таких змагань не було. У нас було багато іншого прекрасного, але таких яскравих, гарних змагань у нас не було, на жаль.
У перерві між естафетами, аби малюки могли відхекатися, перед ними виступали старші дівчатка зі спортивними танцями. Потім знову естафети. На трибунах дітей підтримували батьки, та й зрештою вони і самі підганяли один одного. Ще одне цікаве завдання – намалювати квітку на велетенському ватмані. З'єднавши усі малюнки в один, стає зрозуміло – це український віночок, який символізує єдність та різнобарвність спортивного життя. Переможених в Олімпійський день миру не могло бути. Медалі та дипломи дали усім.
Моя медалька дуже блищить.
Олімпійський день миру провели вперше, але організатори сподіваються, що не востаннє. І чотирьох- та п'ятирічні учасники змагань з ними погоджуються.
Мені дуже сподобалось брати участь у змагання.
Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал.